п'ятнадцятого грудня Україна підписує домовленість про зупинення вогню.
Бачите, в нас є потужні експерти, коли знають, які знають, точніше, коли буде припинення вогню, коли буде завершення війни, і які мають відповіді взагалі на всі питання. А ви обов'язково додивіться цей випуск до кінця, я зібрав для вас самі актуальні та самі цікаві новини. Давайте переглядаємо далі це відео.
Перед Новим роком або в новорічну ніч виходить президент України Зеленський зі зверненням і каже: шановні, в новорічну ніч я звернувся до вас і повідомив, що йду в президенти, в новорічну ніч я повідомляю вам, що я підписав для вас зупинення вогню і я йду з президентського поста. І там протягом тижня він передає владу парламенту, знімає з себе повноваження. У нас починається процес виборів, у нас починається процес захоплення влади різноманітними групами і всім іншим. А Зеленський каже, і причому Зеленський взагалі йде з політики і навіть не запускає ніякий парламентський проект, нічого, він просто каже: я вам всім дякую, я зробив, що міг для цієї країни. Я був президентом сім років, тому далі давайте без мене. Значить, в підтексті, в підтексті буде читатись, як же ви мене всі розповідати мені, що мені потрібно робити. В той час, коли я воюю, ви ще мені розповідаєте, що я чогось не роблю.
Так що, шановні, робіть висновки. Бачите, це ж експерт. Якщо експерти вже так говорять, ну все, треба їм вірити. Записуємо в наш щоденник потужності п'ятнадцяте грудня, припинення вогню. Запам'ятайте цю дату, п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я правильно зрозумів? Чи це він, може, роки перепутав? Так, будемо мати на увазі двадцять п'ятий рік. В профільному комітеті Верховної Ради просувають ідею жорсткіших обмежень для громадян, які ігнорують військовий обов'язок. Нардеп Федір Ве-, Федір Веніславський пропонує застосувати до ухилянтів механізми, аналогічні тим, що діють для боржників за комуналку. Як і раніше вони вже говорили, значить, що ми відключаємо ухилянтам? Мобільний зв'язок треба відключити. Відключаємо мобільний зв'язок. Це раз. По-друге, будь-які санкції, там блокування карт. Давайте, блокування карт теж. Думаю, теж нормально буде. Заблокувати їм карти, це два. Будь-які рахунки. Тобто, а, можливо, в продуктові магазини вже не будемо їх пускати. Так, не пускаємо продуктові магазини. Чи це жорстка міра, можливо? Не знаю. Поки... Давайте не будемо записувати. Який, який список взагалі треба записати в наш щоденник потужності? Хай хтось мені розкаже. Напишіть мені в коментарі сразу. Саме цікаве питання. Кого вони називають ухилянтами? Для того, щоб когось називати ухилянтами, це треба, щоб визнав суд. Чи це ті самі наративи, які там, не знаю, марафон проталкує, чи там засоби масової інформації говорять, чи телеграм-канали деякі говорять. Хто такі ухилянти? Мені так і ніхто не надав відповіді. Яка їх кількість, хто це такі, де вони взагалі знаходяться. Я наскільки знаю, якщо визнав суд, то тоді вже да, тоді вже ухилянти. А якщо не визнав суд, то тоді не ухилянти. Жінки повинні бути готові захищати батьківщину. Після кінця війни ми обов'язково готові, е, готовимо весь народ до ймовірного нового нападу Р Ф.
Так пише нардеп Федір Веніславський, заявляє наш нардеп. У мене вже в щоденнику потужності вже декілька разів записано, що жінки відправляємо в армію. Тут уже скоро все буде в мене списано. Бо це ж говорить наш потужний нардеп Веніславський, наш самий улюблений, напевно, нардеп. Один з самих улюблених. Т Ц К, безсумнівно, не мають права вас пакувати. Це може робити тільки поліція. Але країна в стані війни. Є людський фактор, порушення, емоції. Також говорить нам нардеп Федір Веніславський. Лише п'ять відсотків мобілізації – бусифікація. Інші дев'яносто п'ять відсотків випадків безконфліктні, додає наш улюблений нардеп Федір Веніславський. Та тоді все нормально. Все, Федір, ми почули. Сьогодні, до речі, достатньо ми почули Федіра Веніславського про те, що він говорить, хоче нам донести. Все нормально. З Т Ц К все в порядку. Ми взагалі нічого якби й не бачимо, все нормально відбувається в межах чинного законодавства, Конституцію ніхто не порушує, так що особливо, напевно, Федір Веніславський нічого не бачить.
Так, друзья, у нас новая эпопея. Только что а, организованное сообщество Т Ц К а, украло моего мужа. Причем они его пригрозили, что если он в машину не сядет сам, то они его запхают. Они его снова выкрали. Вот. И а, куда-то его везут. А, я сейчас, естественно, с детьми на руках а, уже выдвинулась туда. Вот, я прошу максимального розголосу, выставления этого сообщения у себя в сторис. Это місто Рівне. Вот, возле вокзала забрали отца пятерых несовершеннолетних детей. А, вот. А, сейчас буду что-то думать, решать. Естественно, мне здесь обратиться за помощью некому. Вот. А, я сейчас еду туда. Буду держать вас в курсе.
Якщо навіть дійсно така ситуація сталася, то це все на емоціях. Ну так говорить Федір Веніславський, все це емоції. Але Федір Веніславський, до речі, зауважив, що нікого Т Ц К пакувати не може. Тобто лізти руками ніхто не може. Все це ж регламентовано, починаючи від Конституції і закінчуючи постановою. Ну, є, є в них улюблена п'ятсот шістдесята постанова, наприклад. В них же ж там все прописано. А от дана жінка або вона і псу розганяє, або е, все це сталося на емоціях, як сказав Федір Веніславський. От бачите, будемо далі регламентувати це як емоції, якщо такі ситуації виникають.
ТЦКшники сбили человека и сейчас грузят. Беспредел полный. На теремке.
Ви для чого чоловіка збили? Я бачив. Во, я бачив, ви збили чоловіка. Збили чоловіка.
Так вони його збили на емоціях, ну скільки це повторювати? Що вже один випадок такий. Це просто емоції. Це в нас війна, відповідно, є е, певний там психологічний стан, і ось такі події відбуваються. Ну це потрібно прийняти. Ну так каже Федір Веніславський. Все це в рамках нормального. Да, не може там когось хтось збивати, когось там пакувати і так далі. Але все це емоції. Так каже Федір Веніславський.
Правило, мова може йти про скорочення армії агресора, яка в результаті війни програла. Ми в даному випадку є об'єктом агресії, і змушувати нас скорочувати Збройні сили – це, ну, і з точки зору міжнародного права, з точки зору морально-етичної, з точки зору конституційного права, з точки зору суверенітету, з усіх точок зору є неправильним.
Це все так, але світ несправедливий. Ви ж бачите, що відбувається.
Світ несправедливий, але я, я, я ще раз хочу сказати, що, ну, ви знаєте, я не бачу в цьому такої, скажімо так, в чисельності Збройних сил України я не бачу дуже великої проблеми з точки зору того, що український бюджет собі точно не дозволить після війни в мирний час мати мільйонну армію. Тому ми, коли наступить мир, ми і так її скоротимо.
Тут дечому можна згодитися з паном Федором Веніславським, тому що дійсно велика армія потребує великих фінансових вкладень, тобто потрібно все це фінансувати. І мільйонна армія в мирний час, ну, вона просто не потрібна. Ну, скоротять там, хай там чотириста-п'ятсот тисяч буде. І то це дуже, скажімо так, велике навантаження буде для бюджету України, навіть така армія. Але мільйонну армію в мирний час, я сумніваюся, що вона взагалі буде потрібна. Але й обмежувати, якісь ставити рамки для України, ну, це теж якби цікаве питання. Мати з сином напали на ТЦКшника в Черкаській області. Коли представники Т Ц К зупинили чоловіка для перевірки, він почав супротив. Тоді мати вдарила військового, військового Т Ц К мається на увазі, ножем в спину і руку. Обидва сховалися, втекли, але їх швидко піймали і відправили під стражу. Їм грозить до п'яти років в'язниці. Значить, емоції можуть бути не тільки в представників Т Ц К, а можуть бути і в цивільного населення. Федір Веніславський, напевно, забув про це сказати. Так що, ну, подивляться, наприклад, цей, це відео там представники Т Ц К. Ну, ви ж розумієте, що в нас теж багато хворих людей, які можуть чудити, і які можуть, скажімо так, проявляти свої емоції, про які забув Федір Веніславський сказати в плані цивільного населення. Ви ж е, теж розумієте, що воно може працювати і проти вас.
Тому бажано, е, якої ми позиції притримуємось, що бажано всім притримуватися Конституції України. Е, Для посадових осіб постанова п'ятсот шістдесят, КМУшечки стандартно, і читати, що там написано, і, і відповідно цього регламенту діяти по відношенню до інших осіб.
Такі, як ви, ходите в оце от формі ТЦКшники, просто нічого там не робите. Ви зараз говорите, то що ви не ловите людей, ви не примушуєте, ви їх не крутите. Хоча це взагалі не так. Є от стільки доказів, я ще раз повторю, є от стільки доказів, як ви просто крутите людей.
Бачите, куди емоції доходять. Вже навіть жінки проявляють емоції. В громадському транспорті, не знаю, що там працівники Т Ц К робили, до речі, але зав'язалась в них розмова. Жінки кажуть, що ви псуєте репутацію форми, що ви некоректно до всіх там підходите, спілкуєтеся, можливо, порушуєте там закони, конституції і так далі. Е, Представники Т Ц К свою позицію займають. Ну, звичайно, Федір Веніславський забув сказати, що це теж емоції.
Побежали, побежали.
Ну ми ж прекрасно розуміємо, що це все ІПСО. Просто представники Т Ц К займаються фізичною підготовкою. Роблять ранкову пробіжку. Ну, видно ж це ж на відео, видно. А потім поширюють по телеграм-каналам, кажуть, що хтось там когось доганяє, когось там ловить. Ну де це там так видно? Ми ж бачимо, що просто фізична підготовка, все нормально.
Відведення українських військ – це є злочин.
Окей, ми почули. Якщо є злочин, то значить є і злочинці. Але даний пан, не знаю, чи він дійсно воює, служить, неважливо навіть. Він не каже, як з цими злочинцями боротися, які в нього механізми, інструменти, як, ну, злочинці мають сидіти в в'язниці, мають нести покарання, правильно ми розуміємо? Друзі, надіюсь, що даний випуск був для вас цікавим та інформативним. Тому якщо вам цікаві будуть наступні випуски, ви можете підписатися, поставити дзвіночок. Якщо ставити дзвіночок, вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити е, наступні, е, наступні випуски. А зараз будемо з вами прощатися. Також не забуваємо, що це робочий аккаунт інтернет-магазина, інтернет-магазина по запчастинам для телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників. Також у нас є сервісний центр. Тому якщо вам потрібні будуть будь-які послуги чи е, товар, ви можете також до нас звернутися. Посилання на наш інтернет-магазин буде в описі під цим відео. Також у нас є популярна категорія, яка зараз е, для багатьох актуальна, це павербанки. Ось, наприклад, у нас є такий павербанк для ноутбуків шістдесят п'ять ват, шістдесят тисяч міліампер. Якщо для вас будуть актуальні будь-які павербанки, ви можете також до нас звернутися. А зараз всім гарного дня і всім па-па.
Українське суспільство вважало, що якщо я стала депутатом, я стала говном. Тобто у нас така дивна ситуація. Спочатку, спочатку це ж українське суспільство мене зробило депутатом, а далі зразу ж автоматично зробило говном. Щоб ви розуміли, я в часи депутатства була свята. От я не побоюся цього сказати. Я була свята.